Привіт, я з другом починаю і грати в Майнкрафт. То наш перший день. Тут мені казав друг, що він тут грав. Він нам. Ви бачиш там далі на фоні? Ого-го. Як все класно виглядає. Якийсь чорний будинок, стежка. О, стрибучість. Тут поле не засіяне. Тут маяк. Тут з нижнього світу все є. Класно все зробив. Тут мала бути конюшня, він мені так казав. Тут зачарований стіл. А що ти не б'єш, а? О, твій кейс. Ого. Він має фул незерітку, розумієте? Ну добре. Буду закінчувати відео. Дякую за перегляд. <clears throat> До наступного відео.